Пане Олександре, ви зі мною на зв'язку, так?
Звичайно, я вас чую, бачу гарно.
Все, чудово. А, сьогодні вночі зранку були прильоти по Запорізькій області. Розкажіть нам, будь ласка, про їхні наслідки.
Ну, ніч була типова, скажімо так. Сім, за минулу добу сімдесят сім обстрілів відбулося, з них сорок чотири в межах чотирнадцяти громад, двадцять п'ять об'єктів цивільної інфраструктури ворог знищив. Ну, може, як завжди, поталанило, чи вищі сили допомогли, поранених і загиблих немає. А вночі теж, ну, як завжди, як крадії, злочинці, терористи, поки люди сплять, вони стріляють по них. Ударили по південній громаді, одній з південних громад, попали на приватне господарство, там згоріла будівля допоміжна, ну, на щастя, всі залишились живі. І по громаді, яка, скажімо, на південь ліворуч від Запоріжжя, так само. По, і по лівому берегу вдарили, і по правому берегу вдарили. Ну, але одночасно треба сказати, що наші хлопці теж по ним вдарили, <clears throat> і майже триста поранених і загиблих привітали і віддячили їм за те, що вони в лапках, за те, що вони обстрілюють наші міста.
Це триста за один удар?
Та ні, наші не за один удар.
<laughs> Ну, я думаю, може, це якесь масове, знаєте, скупчення.
Працювали багато. Ні, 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 хлопці, хлопці працюють багато, хлопці працюють багато і якісно, і ми їм за це вдячні. Сьогодні, до речі, день обійм міжнародний, треба всім хорошим людям між собою обніматися. Якщо побачили ворога і ви без зброї, треба його так обняти, щоб придушити.
Задушити, задушити в обіймах, так.
Так.
А в обласному центрі яка ситуація в місті Запоріжжя?
Так.
Чи спокійною була ніч і ранок?
Ну, все, що взривається навколо міста, воно дуже гучно, тому що у нас по центру міста проходить Дніпро, а по річці досить гарно звук поширюється, тому, звичайно, люди все чули і трохи були в напрузі, і тривоги, звичайно, оголошувались, тому ніч не можна сказати, що була спокійна, але разом з тим жоден з об'єктів в Запоріжжі не постраждав цієї ночі, на відміну від попередніх. Ну і працює енергосистема, і водопостачання, теплопостачання. Звичайно, що електроенергія, введені графіки погодинних відключень. На жаль, вони не завжди витримуються, тому що бувають і автоматичні відключення, тому що удари, які були нанесені, вони досить суттєві, і автоматика сама вирубає для того, щоб не відключити тепло, ну, постачання енергії в цілому. Звичайно, що обирає не завжди справедливо. От ми зараз аналіз провели, будемо думати, як це вдосконалити, тому що, ну, об'єкти критичної інфраструктури не можна виключати, тому той там будинок знаходиться поруч з тепломережею, чи там він завжди увімкнутий, тому що не, він на тому ж фідері, що ця тепломережа. Якщо його відключати, то не буде і тепла.
А у нас тепломережа так зроблена, що в місті тиждень фактично відновлювали після ударів ворога її розбалансованість. Тому ну, приходиться вибирати. Все-таки, коли є тепло і є вода, це першочергове. А вже електрика, я гадаю, що всі вже починають звикати і звикнуть відповідно, і зв'язок, що розплановувати свої дії таким чином, щоб цей час зайнятися якимось іншими справами домашніми.
Пане Олександре, скільки зараз в середньому на день немає світла у Запоріжжі по часу?
У нас, у нас три черги по три години заплановані. Відповідно, можете легко порахувати, що три години є, шість годин є, три немає, шість годин є, три немає. То відповідно,
Ну, зараз жителі лівого берега Києва, знаєте, втерли сльозу.
я в курсі. Я в курсі, у мене там живуть мої, там мала, ну як мала вже доросла. У них там лівий берег, він вже спальний такий район, і ясно, що енергоспоживання велике, а ну, не завжди забезпечене. Плюс не забувайте, у нас немає в іншій країні, частині, ну і в Запоріжжі, таких великих будинків, як на лівому березі, там по двадцять п'ять поверхів, а вище десятого поверху не можна газ мати, тому в Києві важко.
Та, та, є своя специфіка.
Там відключається все, не поїсти, нічого. Тобто самі сучасні, от як Енергодар, ми говорили, від атомної станції тепло беруть саме дешеве, а в таких умовах, як війна, це найгірша історія. Тому що електрика відімкнулася, і воду не качає, і каналізація не працює, тепло. А у нас все-таки газ є і все інше є, тому більш-менш. Хоча є такі, що люди і незадоволені, воно все познається в порівнянні. Разом з тим, всім треба готовим бути до максимально поганих речей. Тут не ми вибираємо, тут, тут ну, це ж ворог нам ці всі в лапках подарунки терористичні дає.
Це правда. Розкажіть, що зараз на окупованій території Запорізької області відбувається? Була інформація про те, що окупанти вивозять своїх посібників із Полог. Що вам про це відомо?
Полог там, по пологам там на цьому тижні дуже гарно відпрацювали наші Збройні сили, дякуємо їм. Дуже влучно, там, ну, феєрверки були замечательні, тому вони відсунулись трохи. Зрозуміло, що е, стріляють наші набагато краще, ніж вони, і результат те, що вони відсунулися. А разом з тим по багатьох громадах іде ротація. Е, ротація має завжди, знаєте, дві сторони. Перша сторона, так, воно там змінюються війська, а друга, вони грабують, коли відходять, вони знову починають влаштовувати ці там перевірки, все інше, для того, щоб там у кого там пральну машинку віджати, яку ще не встигли віджати, у когось якісь коштовності, якщо вдруг хтось там заховав і знайшли. Тобто продовжується і їхня діяльність, ну, просто грабіжницька надалі, на жаль.
На жаль, дякую вам дуже за те, що змогли до нас сьогодні долучитися. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був на зв'язку з марафоном «Єдині новини».